Вітаю в ефірі програма «Здоровий погляд». Сьогодні поговоримо про догляд за проблемною шкірою. Які маски потрібно робити дівчатам, дізнаємось у медичному центрі Вілена.
Лікування акне, тобто проблемної шкіри, обов'язково включає специфічні професійні косметологічні процедури і косметологічні засоби домашнього догляду. Сьогодні я представлю найголовнішу косметологічну процедуру, яка є процедурою першого вибору для лікування акне. Це себорегулюючий експерт-догляд Себакніл. Засоби, які застосовуються під час даної процедури, містять активні речовини, які впливають на всі ланки механізму виникнення вугрової хвороби. Тому дана процедура є лікувальною. Починаємо процедуру з очищення шкіри. Для цього використовуємо спеціальний гель. Він містить олеанолову кислоту, нордігідрогваєретову. Даний комплекс інгредієнтів розроблений саме для проблемної шкіри, так як має себорегулюючу, кераторегулюючу функцію, протизапальну дію та антибактеріальну. Наносимо на шкіру обличчя. Після цього проводимо тонізацію і ексфоліацію. В даному випадку застосовується спеціальний засіб з двома цими функціями, тобто доочищує шкіру, тонізує і відбувається ніжне відлущення зроговілих клітин. Хочу зазначити, що людям з проблемною шкірою, так званими вуграми, не можна використовувати скраби та гомаші, так як вони подразнюють дану шкіру, пошкоджують запальні елементи і ще більше розносять інфекційний чинник по обличчю, цим самим погіршують ще більше стан шкіри. Отже, в даній процедурі ми використовуємо лосьйон-ексфоліант. Він містить олеанолову кислоту, нордігідрогваєретову кислоту, як і в гелі для очищення, а також містить молочну кислоту, основний ефект її відлущуючий, та саліцилову кислоту, яка має кератолітичний ефект.
Baby, listen to our song. Let the music take us as we move along. If you wanna be the
Наступною фазою процедури Себакніл є зволоження.
together, baby, walk the world together.
Даний гель наносимо на шкіру, він допомагає молекулам води утримуватись в епідермісі.
I wanna feel you.
Проблемна шкіра характеризується не лише гіперсекрецією, запаленням і гіперкератозом, а й порушенням водно-ліпідного балансу. Тому проблемна шкіра набуває всіх ознак зневоднення, особливо при використанні дерматологічних засобів. Четвертою фазою є аплікація маски. Вона містить каолін, бісаболол. Наносимо на 20 хвилин, потім змиваємо водою і тонізуємо шкіру. Для проблемної шкіри використовуємо теплу воду, ні в якому разі не гарячу і не холодну. Після процедури наносимо фініш засіб. В домашніх умовах з даної лінії використовуємо гель для очищення, лосьйон-ексфоліант і очищуючу емульсію. Процедура Себакніл відновлює нормальний водно-ліпідний баланс шкіри, усуває гіперкератоз і запальні елементи, вирівнює рельєф, відновлює колір обличчя, оздоровлює шкіру. Дана процедура триває 45 хвилин, проводиться курсом. Спочатку активний, 4-6 процедури один раз на тиждень, далі підтримуючий 1-2 рази на місяць.
Не маєте змоги з'їздити на море? Тоді відвідайте соляну печеру. Про користь та ефективність цієї процедури розкажемо далі.
Словосполученням «соляна камера» сьогодні вже нікого не здивуєш. Багато хворих спробували цілющі властивості печер на собі. Учені виявили, що лікування парами солі дуже активно допомагає у боротьбі з такими захворюваннями, як бронхіальна астма, пневмонія, хронічний бронхіт, респіраторні алергози.
Я сьогодні перший раз. Ну, є потреба в тому, що бо в мене бронхи, чи там я хочу поздоровитися. Так сказати. Ніс відпустило, значить, щось воно дає.
Галотерапія – це методика, завдяки якій відтворюється штучним чином мікроклімат, схожий із підземними соляними печерами, копальнями, шахтами. Даний метод заснований на цілющих властивостях солі. Йому вже більше 2,5 тисяч років. Ще в стародавніх епосах Індії описується, як воїни відновлювали свої сили в оточенні підземних соляних гротів. На європейському континенті вперше почала застосовувати соляне лікування Польща. Уже в середині 19 століття промисловий терапевт Федір Бочковський помітив, що серед шахтарів, які працюють в соляній шахті Величко біля Кракова, зовсім немає хворих на астму. З часом там було закладено першу в Європі легеневу солелікарню. У 1968 році в соляній шахті Закарпатського Солотвино відкрили лікувальне відділення із застосуванням спелеотерапії.
Наша соляная пещера построена 3 года назад. Соль, привезенная с Солотвина. Почему Солотвино? Потому что соль богата на очень хорошие микроэлементы, которые помогают в лечении бронхиальных астм, аллергий и все, что связано с дыхательными органами. Потому мы выбрали соль именно Солотвина. Завезенная соль по своей тоннажу, то есть составляет 6,5 тонн. В этой пещере на стенах, на потолках и на полу состоит из 6 тонн. Плюс нам в наших закромах еще сохраняется около 4,5 тонн. Для того, чтобы мы могли ее распылять, мы распыляем только солотвинскую соль. Мы не привозим ни Соледара и не распыляем кухонную или там йодированную соль. Только солотвинскую.
Протипоказання до призначення спелеотерапії є туберкульоз, вагітність та гострі хронічні захворювання нирок.
Мы приглашаем не только взрослых, но и детей любого возраста. До 3 лет посещение для детей у нас бесплатно.
У соляній печері, що в оздоровчому центрі «Ультрамарин», діє гнучка цінова політика. При повторному курсі вам зроблять знижку 10%. Для інвалідів діє постійна знижка у 15%. Для того, щоб сіль дійсно допомогла, потрібно пройти повний курс лікування. А це 5 або 10 сеансів. Один триває 40 хвилин.
Влітку, як ніколи, усі дівчата хочуть вражати струнким тілом і тонкою талією. Як ефективно можна позбутись целюліту і зайвих кілограмів, дізнаємось далі.
Сегодня мы поговорим о французском аппарате LPG, при помощи которого можно безболезненно лечить целлюлит. Еще эта процедура называется эндермологический массаж. Этот массаж эффективнее в 10 раз, чем ручной массаж. Комфортная, безболезненная процедура на решение любых эстетических проблем. Липомассаж предназначен для того, чтобы бороться с жировыми отложениями, те, которые трудно поддаются другим косметическим либо физическим нагрузкам. Принцип воздействия здесь основан на липолизе, то есть сжигании жиров в самой клетке. Адипоциты, жировые клеточки, они разрастаются в объеме, и тогда у нас формируется эффект апельсиновой корки, то есть целлюлит. При любом другом воздействии на клетку не будет такого эффекта. Здесь же клетка уменьшается в объеме, не нарушая целостности, что в принципе отличается от других процедур. При помощи липомассажа мы можем значительно уменьшить объемы тела.
В принципе, это не особо сказывается на весе, так как жир очень легкий. Процедура приятная, безболезненная, не имеет синяков, что имеет большое преимущество перед другими процедурами, особенно вакуумно-роликовыми, так как здесь не травмируется клетка. Процедура проводится в костюме, тем самым мы не имеем прямого контакта с кожей. Противопоказания для этой процедуры точно такие же, как и для простого массажа. То есть это изменение целостности кожи, злокачественные образования на коже. Происходит усиленное кровообращение при процедуре, и за счет этого поступает в большом количестве кислород. И поэтому все обменные процессы в клетках усиливаются за счет того, жировая клетка уменьшается, и все ее вместимое, которое лишнее, выходит в общий кровоток и лимфоток.
Но на самом деле ощущения очень приятные. По сравнению с ручным массажем действительно чувствуется разница, потому что такое ощущение, что начинают затрагиваться самые какие-то глубокие слои, вот, и поэтому, но при этом нет ощущения боли и нету каких-то дискомфортных ощущений. И такое ощущение, что кожа под этими роликами прям начинает разглаживаться, и все нежелательные какой-то нежелательный жирок <laughs> на самом деле расходится, и действительно веришь, что после 10-15 процедур кожа станет опять молодой, гладкой, без каких-либо проблем. И поэтому это действительно придает молодости, тонус, и чувствуешь себя на лет 10 моложе.
С помощью этой процедуры можно очень быстро восстановиться после родов. Для достижения желаемого эффекта нужен курс процедур, который составляет от 10, 15, 20 процедур, это уже в зависимости от того, какие проблемы. Возрастных ограничений нет. Чем моложе организм, тем лучше кожа поддается, тем лучше уходит целлюлит и объемы. Эффект держится около полугода, если вы соблюдаете как бы некоторые рекомендации после процедуры. Еще раз в месяц проходить поддерживающие процедуры, то это может быть на длительный период. Причем процесс не останавливается на этом. Мы клеткам не даем забыть, как нужно работать, чтобы жир не накапливался в середине клетки. Если вас заинтересовала данная процедура, обращайтесь в Центр эстетической косметологии «Элит». Вам всегда здесь будут рады помочь.
Наша передача завершилась. Побачимось за тиждень здоровими і красивими. Бувайте!
Чи змогли б ви усвідомити, що щасливі? Чи змогли б оцінити красу світу, осягнути любов родини та отримати насолоду від життя без здорового зору? Цінуйте його, доглядайте за ним, бо саме зір є безцінним даром, що дозволяє нам радіти кожній прекрасній миті.